Доброго дня, шановні дев'ятикласники! Вирішила записати для вас відео. Можливо, тоді ви будете більш активними у виконанні матеріалів до уроку. Нагадую, що ми з вами почали вивчати табличні величини. Це такі об'єкти в Python, де можна зберігати однотипні елементи. Не один, а декілька. Ну, наприклад, вони можуть в таблиці можуть зберігатися якісь оцінки учнів за певну контрольну, або температури кожного дня тижня, температури повітря тощо. І потім ці масиви даних можна серед них там визначати середнє, максимальне, мінімальне і так далі. Сьогодні ми зупинимось на тому, як же ж можна організувати відображення і введення цих табличних елементів в Python в графічному інтерфейсі. Тобто, щоб на екрані ви бачили якісь поля для введення, таблички тощо. Ще раз дуже вас прошу встановити в себе середовище Python, тому що, ну, ясно, що писати на листочку такі програми досить таки е, нудно і нецікаво. А коли ви це введете в середовище і запустите, то тоді, можливо, у вас з'явиться якась цікавість раз. І, по-друге, це буде робити набагато простіше, тому що для наступних задач ви можете використовувати якісь попередні базові. Наразі ви бачите на екрані віконечко з програмою, яку було вам завдання виконати вдома. І ця програма передбачає створення вікна, я його назвала root, ви можете назвати Window, як вам там Window один, ну, якби за власним бажанням. Title означає назву в заголовку вікна, це розмір мого вікна, ну і заливка. Перший рядочок означає, що ми підключаємо так званий графічний модуль, щоб можна було використовувати різні надписи, кнопки, вікна, тобто графічні елементи. По суті, це ми з вами розглянули ще в восьмому класі, просто зараз я нагадала. В даному завданні рядочком label один ми будемо створювати надпис, де буде писати «Введіть список значень». Це буде, а нижче буде, власне, сам список значень масиву. Значить, label – це об'єкт, надпис, root означає, що він буде розміщений у вікні root, текст – це текст, який буде відображати той надпис, а place ікс сімдесят ігрек двадцять п'ять – це координати, де буде розміщений ваш надпис у вікні. Нагадую, що в Python е, Початок координат знаходиться у лівому верхньому віконечку. Отже, тут, де в мене зараз стрілочка, тут координата нуль, нуль. А далі вже по горизонталі це ікси і по вертикалі це ігреки. Отже, ще раз, для більшості об'єктів place – це місце, де, звідки починається вставлятись той об'єкт. В даному випадку це надпис. Далі, наступний об'єкт – текстове поле текст. Я його назвала текст один. Воно знову ж таки у вікні root, шириною сорок два, висотою п'ять, білого кольору заливки і шрифт для відображення тексту ось такий. Ну і знову ж таки, текст один place – це де буде, в якому місці буде вставлятися той, той текстовий надпис. Спробуємо запустити нашу е, програму. Після запуску у вас з'являється ось таке віконечко з, е, з заголовком табличні величини в Python. Далі, оце наш надпис, введіть список величин, а це текстове поле для введення того списку. І я вже тепер можу вводити собі е, величини. Причому там висота в мене була п'ять, тобто ви бачите, що я введу п'ять е, значень і ну, далі можу вводити, але ті, що вище, в мене будуть що? Підсуватися. Тобто висота всього два, п'ять позицій, ніби п'ять, можна так собі уявити, рядочки. Якщо вам треба більше, значить робите більше. Це перша частинка завдання, яка вам була е, додому. Далі, друга е, частина завдання, вона стосувалася е, роботи із таблицею. Е, ну, тут було текстове поле, а можна ще вводити елементи у таблицю. Такий спеціальний об'єкт, Grid він називається. Знову ж таки, демонструю вам фрагмент програмки. Знову ж, той самий графічний модуль, вікно, де будуть розміщені ваші графічні об'єкти. Далі, об'єкт frame – це рамка. Ну, щоб ніби ваші об'єкти були розграфлені. Знову ж таки, рамка моя називається еф ер один, знову ж таки, розміщена у вікні root. Параметр B D означає товщину рамки нуль п'ять, і реліф – це вигляд рамки, яка вона там буде суцільна, може бути штрих-пунктирна, подвійна і так далі. Знову ж таки, атрибут place означає, куди, ну ніби звідки буде додаватися ваша рамочка. Далі, наступні чотири рядочки організовують таблицю. Таблиця, от вона, grid, і в кожну комірку таблиці буде вставлено надпис. Надпис label. Він буде обрамлений рамочкою еф ер один, фреймом рамочкою. Далі текст – це те, що буде в ту комірку введено. Ну, в мене це ось такі числа будуть введені. Моя комірочка буде складатися з двох стовпців і двох рядків. Width – це ширина тої комірки, ну, от ширина три позиції. Далі grid означає таблиця, row – це рядочок і column – це стовпчик. Нумерація починається з нульового рядка і нульового стовпця. Отже, це в мене буде нульовий рядок, нульовий стовпець, далі нульовий рядок, перший стовпець, і далі перший рядочок, нульовий стовпчик і перший рядочок, перший стовпчик. Отож, моя таблиця буде містити два рядки і два стовпці. В комірках її буде оцей текст. Зараз продемонструю, як воно виглядає після запуску. От моя табличка. Це в мене нульовий рядочок, нульовий стовпчик, десятка тут записана. Далі знову ж той самий нульовий рядочок, перший стовпчик. І тридцять в мене записано в нульовому рядочку, в нульовому стовпчику, вірніше, вибачаюсь, в першому рядочку нульовому стовпчику, а сорок в першому рядочку і першому стовпчику. Ну, трошки, можливо, путанина, бо з нульового починається, але суть та сама. Спробуйте вдома на основі цієї ж програмки створити е, таку ж програму, яка буде містити два рядочки і три стовпці. А в першій програмі змінити, наприклад, ширину рядочка, ширину вашого вікна, заливку тощо. Тобто поекспериментувати. Не просто сліпо передрукувати, а трошечки змінити і запустити. Чекаю на ваші виконані завдання. Бажано відзняти коротеньке відео про те, як ви будете їх запускати. Чекатиму на ваші фрагменти відео. До побачення!